Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Трішки сьогодні підсумуємо так попередньо візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Продовжили його ще на один день. Я так розумію, можливо, сьогодні вони зустрінуться з Дональдом Трампом. Не знаю, станеться, станеться, не станеться, ну то не станеться. Ось, з нами сьогодні Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика». Вітаю вас в нашому етері.
Доброго ранку.
Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо FM Галичина, це прямий етер, а переглянути відеозаписи можете на YouTube-каналі FM Галичина. Пане Олеже, можливо, спершу так загалом підсумуємо цей візит президента до Америки. Він був позитивним, він був провальним, точніше успішним чи провальним, можливо, щось посередині, як ви думаєте?
Це, по-перше, будь-яку дію треба аналізувати, коли вона є завершеною.
Угу.
Зараз все-таки візит перебуває в динамічному режимі, і ми бачимо, що іноді аж надто динамічному. І це природньо, тому що от коли мої колеги або ваші колеги кажуть, що ця тема була, ну, взагалі, там, коли спілкуємося на цю тему, то вони кажуть, що у них складається враження, що це була перегріта тема. Як на мене, можливо, я живу в іншій бульбашці, вона у мене була дуже реалістичною, тому що я з самого початку усвідомлював, що це легкою прогулянкою не буде. Чому? Тому що візит відбувається або низка зустрічей відбувається в режимі передвиборчої боротьби в Сполучених Штатах. Навіть якщо ми згадаємо свої вибори, що це було дуже непросто всередині суспільства, так, у нас там горіли, палали різні думки, стадіон так стадіон і так далі, у нас це все було. І тому просто ми з-за того, що війна, забули цей момент, на превеликий жаль, як це оці електоральні баталії відбуваються, тому що насправді зараз відбуваються баталії за виживання України з найзлішим нашим ворогом, тому зрозуміло, що ми про вибори зараз, мабуть, забули, як пересічні громадяни. А в Сполучених Штатах це основа. І я завжди порівнюю два моменти, коли коментую саме цей візит. Тут зіткнулися дві візії перемоги. Перемога Байдена і перемога Зеленського. Перемога Байдена, вона дуже проста і елементарна. Треба, щоб його партія і його кандидат перемогли на цих виборах. Наша перемога – це вижити в цій війні. І тому ми приїхали своїми планами, своїми баченнями саме до головного союзника для того, щоб він зміг нам допомогти в цій боротьбі, навіть якщо він захоче там взяти з наших планів на нашу перемогу якісь нюанси для того, щоб забезпечити свою перемогу. Так? І це було б дуже круто, коли вони збігаються, ці елементи, то це вигідно всім.
І ми бачимо різність ціни перемоги однієї і іншої. В першій перемозі, там, умовно, кандидат може програти, виграти, але він залишиться живим, і він зможе піти на наступні вибори. У нас вибір вижити або загинути. Як нації, як держави, як країн, як народу. Тому, якщо через цю призму дивитися тепер на результати певні проміжні, я б так сказав, візиту і взагалі американського кейсу, то він, як на мене, виглядає реалістичним і очікуваним. Тому що в мене з самого початку не було завищених очікувань. Я розумів, що буде дуже непросто, і воно дійсно стало непросто. Але давайте подивимося, наприклад, на такі елементи, які у нас... Ну, розумієте, я дуже люблю от наші гойдалки, вони дуже такі круті. Від зради до перемоги ми по-іншому не гойдаємося. У нас або катастрофа, або вау-вау. Да? І отут, наприклад, кейс навіть по цьому заводу пенсильванському, так? Він насправді, от як я сьогодні, я завжди намагаюся, ну емоції в мене були, тому що я вночі почав про це читати, я не хочу озвучувати, які в мене емоції були, тому що це буде непрофесійно, але на ранок я встав з тією думкою, що треба бути професіоналом і дати час цій новині вилежитися. І от сьогодні в мене, знаєте, така думка, можливо, вона дуже суб'єктивна, що оцей мінус нам зіграв плюс. Зараз поясню чому. Трамп дуже образився на цей візит, хоча зовсім нещодавно, якщо брати історичну перспективу, такий же візит був в штат Юта, де рулять республіканці, і тоді ні в кого не виникала проблема, що туди поїхали і чого прийшли на завод, той же Зеленський. Да? Ну, Бог з ним. Але ми бачимо тут крайній прояв негативного ставлення. Був, да? І тут на цьому тлі ми бачимо, що Байден, ну, реально досить позитивно в фінансовому сенсі допоміг Україні або озвучив допомогу Україні. Тобто я розумію, що ці вибори, вони нам в цій ситуації навіть допомогли, тому що Трамп пішов крайньо там, негативний край, а Байден був змушений на цій ситуації зіграти і відійшов крайньо позитивний. Да? І тому в результаті ми отримали, вибачте за тавтологію, певний результат. Тому я закликаю наших глядачів, зрозуміло, це дуже непросто, от відкинути емоції і дивитися за тим, що від цих емоцій ми отримаємо. Зрозуміло, що ми потрапили в цю емоційну воронку виборів Сполучених Штатів, і там працюють з емоціями зараз всі команди. У них зараз той етап, коли треба саме з цим працювати, щоб виборця, який сидить перед телевізором, змусити зовсім скоро піти на вибори. І тому вони нас туди втягли. І це оцим із мінусів те, що нас втягли, намагалися втягнути в знов чергове в перебіг виборів в Сполучених Штатах. Це негативний момент. Чи вдалося це?
На тактичному рівні так, але зараз побачимо, що якщо Трамп зустрінеться з Зеленським, то це буде ще інша грань цієї епопеї. Це дуже цікаво, тому що ми бачимо, що політики дають задню навіть такого ж типу, як Трамп. Да? Це дуже цікаво. Але один момент, який мені дуже не сподобався, і я вважаю це істотним мінусом, це те, як сприймалися вдавані неудачі України в українському суспільстві. В деяких, да? Політиків і так далі. Я проти того, що ми раділи неуспіхам за межами України. От дійсно. Це неправильно. Ми повинні зараз бути навпаки в цьому кейсі єдині як ніколи. Ми маємо бути щитом. Ми повинні вболівати за кожен успіх і розчаровуватись кожним неуспіхом, але ні в якому разі не казати, ага, ми ж казали, ви бачите. Ні, так не можна. Це давно такого не було, до речі, дуже давно не було. Це було в період, коли у нас був мир і коли у нас були політичні баталії. Ні, від цього треба відмовлятися, тому що ми ще не перемогли. У нас ще дуже важкий шлях попереду.
От, пане Олеже, таким потужним спічем ви вже трішки відповіли на мої 3-4 на мої наступних запитання, але я вам ще зараз щось придумаю. Давайте ми повернемось до цих американських виборів. Чи може цей візит змінити думку якихось певних американських виборців? Бо дуже багато людей говорять, що цей мирний план – це не мирний якийсь план, а це прохання про чергові гроші та про чергову допомогу, пакет допомоги. І Трамп може сказати, от подивіться, я ж вам казав, що Зеленський приїжджає тільки по гроші і їде з ними. І от думка американського виборця якось може змінитися від цього візиту?
Може, тому що я вчора натрапив на інтерв'ю одного з американських оглядачів, то він сказав, що Зеленський досить популярний в Сполучених Штатах.
Угу.
Ну, як політик. Його навіть там виставляли, ну, там десь десяток політиків виставляли іноземних, і там американців, що дивно, як на мене, спитали, хто хотів би там, щоб це був один із там президентів Сполучених Штатів, то Зеленський там був чи не найпершим. Так? Тому зрозуміло, що з політтехнологічної точки зору прив'язатися до події – це корисно, тому що фактично нічого не можна робити, не треба робити. Їде локомотив, просто треба в якийсь із вагонів вплигнути і поїхати. І отримаєш в будь-якому разі результат. З геополітичної, я вважаю, що це помилка була республіканців, але ну, побачимо, як воно далі буде, тому що це ж про стабільність в світі. Це не тільки про Україну. Війна давно вийшла за межі України. Що б не казали, чого б не боялися. Я взагалі прихильник того, що третя світова гібридна війна, вона вже розпочалася ще в Криму.
Можливо, це помилково, але це моя суб'єктивна оцінка. Тому я не поділяю думку політиків, які бояться Третьої світової. Тому що дуже коротка ремарка, Другу світову теж не маркували як Другу світову свого часу. Потім історики написали, що це була Друга світова, а вона розпочалася, зрозуміло, що не на території Радянського Союзу. Да? Якщо подивитися, то користь не користь, я думаю, що більше демократи з цього отримають користь. Тому що вони поки що на сьогоднішній момент, подивимося, яка що дасть зустріч Трамп-Зеленський, до речі. Це теж дуже важливо. Але зараз вони змогли продемонструвати, що вони підтримують Україну, що вони за те, щоб боротися з Путіним, а їх опонент, він проти України і він готовий домовлятися з диктатором. Скоріше за все, вони змогли це використати на свою користь. Трамп зміг по великому рахунку зробити те, що він завжди робить. Тому що для нас оце всі емоції, все я їх відкидаю, просто дивлюся професійно. В нього задача, на відміну від демократів, утримувати своє ядро. А там, ну, при всій повазі до них, вони там, дехто вірить в рептилоїдів, хто в пласку землю, хто вірить в те, що Україна погана, і тому це по великому, Путін гарний, да? Тому з цими треба так і працювати. Тому Трамп, він працює зі своїми. А от демократи, вони завойовують тих, хто не визначився.
Зустріч Трампа і Зеленського, якщо вона відбудеться, чого можна очікувати? Чи це якесь, знаєте, таке непередбачуване, так само, як і заяви Трампа? Сьогодні він говорить одне, завтра він говорить зовсім інше. Чого можна очікувати від цієї зустрічі? Він може Зеленському прямо в очі сказати, що який він поганий, так як він це говорить дуже часто, наприклад, в своїх коментарях, чи він може навпаки, знаєте, з розумним виразом лиця сказати: так, підтримуємо і будемо підтримувати. Чого чекати?
Ну, дивіться, по-перше, цей крок вже говорить, що команда виправляє якісь помилки або має якісь певні задумки. Да? Тому медійно це буде все одно висвітлено, і я не знаю, в якому сенсі. Якби треба було грати в мачо, то оці всі претензії мали бути висловлені на зустрічі, яка б була з Зеленським раніше, так? Коли ми зараз маємо ці листи щастя, які були написані про те, що Маркарову звільнити, і так далі, і так далі, а потім, і зустрічатися ми не можемо, ні Джонсон не може зустрітися, ні Трамп не може зустрітися, тому що у нас там багато справ, а тепер зустрічаються. Виглядає не як сильна позиція. Можливо, я помиляюсь, можливо, у них якась ще хитріша задумка є у штаба, щоб це перетворити в якийсь інформаційний привід.
Ну, умовно, він може повністю змінити лінію поведінки, так? От просто, щоб перебити демократів. Може спробувати? Може. А може продовжувати робити те, що я кажу, цементувати свій ядерний електорат. Тобто він може посміхатися, тиснути руку, але сказати: Володимир, я тобі наберу після виборів, і ти будеш змушений піти на мої вимоги.
Угу. Угу. А от ви задали за Оксану Маркарову.
І все.
А чи варто звільнити Маркарову, на вашу думку?
Моя персональна думка, я не бачу причин до звільнення, тому що якби не було візиту в Юту, да, свого часу, і, ну, дивіться, просто якщо, от, на превеликий жаль, от я не пам'ятаю, чи філософ, чи якийсь із моїх колег сказав із давніх, що на превеликий жаль не було б багато війн і конфліктів, якби в слова трактувалося всім однаково.
Жодних проблем. Угу.
Тому що, наприклад, мир, він же ж може трактуватися по-китайському, а можна по-українському, да? І це різні мири, тобто закінчення війни, так? А тут от я розглядав візит і в Юту, і в Пенсильванія, да? Як демонстрацію пріоритетів України. Тому що, дивіться, я, можливо, в мене там викривлено там сприйняття світу, але Салліван каже, що 155 міліметрів випускається просто як гарячі пиріжки і зразу йдуть на фронт, і Зеленський їде дивитися, як вони випускаються. Тобто він показує, нам ці снаряди потрібні сьогодні, нам це дуже потрібно, і я їду до тих робітників, які працюють в три зміни, подякувати за те, що ви працюєте на нашу спільну перемогу. Так і було сказано, до речі, так. Я так це розглядаю. Зрозуміло, що це штат, який не визначився. Зрозуміло, що це штат, де не сильні позиції у Трампа, да? Але ж в Юті не сильні позиції, там, умовно, тоді Байдена були, да? Тому я, якщо так дивитися, що це про війну, а не про вибори, то проблем взагалі ніяких немає.
Угу.
Якщо це про вибори, ну тоді там зовсім інша логіка включається. Але це про Америку, а не про нас.
Трохи, так. Трохи більше однієї хвилини в нас залишилося. Якщо коротко, роль Китаю в цьому справедливому мирі, про який ви говорите, та? Ну, <laughs> про який всі зараз говорять. Ось, чи може Китай мати вплив, реальний вплив на Росію, та? І що для Китаю реальний мир, справедливий мир в цій війні?
Ой, в одну хвилину.
Ну, постарайтеся.
Справедливий мир, да, справедливий мир і Китай – це різні полюси.
<laughs>
Китай зайняв сторону Російської Федерації. Для нього мир – це капітуляція України і Заходу.
І те, що він розповідав, їхній міністр розповідав на полях ООН, це про Китай, це не про що інше. Санкції треба знімати. Тому він готується до наступної війни, і він вже зараз хоче підстелити собі соломку. Дракон всіх дурить, особливо в кейсі того, що це активний нейтралітет. Підсумовуючи, для мене китайський активний нейтралітет – це нейтралітет в сенсі України, тобто не допомагайте Україні, знімайте санкції, а я буду активно допомагати Росії. Отак от виглядає нинішній Китай.
Я дуже вам дякую. Олег Лісний, президент аналітичного центру "Політика", сьогодні був з нами. Нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете у будні 10:15 радіо FM Галичина. Це прямий етер, переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.